В червні настає час цвітіння чудових рослин з роду вербозілля. В Україні зустрічається близько десяти видів. По берегах річок та озер ще здалеку привертає увагу жовтими яскравими квітами жовтозілля звичайне або дубричка. Цей багаторічник може виростати до півтора метрів заввишки. Лікарську сировину збирають під час цвітіння рослини. Інший вид – вербозілля лучне, навпаки, стелиться по землі. Його тонкі стебла з круглястим листям вкорінюються у вузлах, створюючи гарні килими. Вербозілля лучне росте на луках, по берегах річок, серед чагарників, на сирому ґрунті. Давно вже використовується в декоративному садівництві в якості ґрунтопокривної та ампельної рослини. Вербозілля крапчасте – багаторічна кореневищна рослина до ста сантиметрів заввишки. Зустрічається на берегах водойм, на вологих ґрунтах і теж давно вирощується в садках в якості декоративної рослини. Вербозілля крапчасте має сорти з пістрявим листям, тому виглядає привабливо навіть після цвітіння.